Отакої. Погода дуже хороша. <laughs> Сухо. Доща не було ночі. Вечірком був трохи. Але дрова паршиві якісь, я не знаю. Вони не хочуть гореть никакой вообще. Хотя вроде вже сухі такі на ощупь. <laughs> Тако. А сьогодні вже 12 травня. І ми продовжуємо упорно двигатися вперед вгору. Наверное, сьогодні у мене буде рекордний підйом, якщо я його здолаю. Потому що до вершини перевала набор висоти 2500. Я не знаю, я не доїду, наверное, <laughs> туда. Опять буду ночевать десь раньше. На перевале там классно, там можно піти в сторону. Там у подножия горы тої високої есть плоские місця. Думаю, там хорошо було б заникатися. Потом можна і на гору сходити по настроению. Але це все потом побачимо. Поки що так. Я вже все закончив, починаю збиратися. Попідшивав опять вещи рвуться. Все рветься, все. <laughs> Все рветься. Сумка, штани, труси. Все треба підшивати. <laughs> Отаке. Треба що-то думати. Безобразие якесь вообще. Единственное из моих вещей — это мои ботинки. Отлично перенесли, доживуть, і ще й по Європі в них покатаюсь. Отаке. Вот. Ну и тент надо купить. Потому что получается так, я вожу с собой две вещи. Майже цілий лишній кілограм ця клеенка занимає. А зачем? Я лучше куплю новый тент, и чтобы у меня работал. Правильно ж? Так лучше буде. Вот. Возле Кито, я думаю, можно найти хороший магазин строительный. Мені ж треба камуфляжний тент. Возможно, він не во всяком магазине може бути таке. Тунельчик, причем с нашей стороны, там нема. От. Блін, машини, коли важкі фури їдуть з цієї сторони, я аж підскакую. Кошмар. Да, даже від автобуса підскакую. Коротше таке, оце, виходить, ми доїхали до місця, де дорога переходить на другий бік. Ось наша річечка, зараз ми будемо уїжджати від неї. А отам видніється старий мост.
Кошмар, як трясе. Ужас. Як його трясе, це кошмар. Отам старий мост, і отут ось це стара дорога. Получається, що можна було б по старій дорогі зайти і десь там заночувати теж. <laughs> Хоч даже і на мосту. Или перед мостом, отам дуже густі зарослі хороші. І получається, вона от так ішла різко наверх, таким зигзагом, вон там вона була. Получается. Сейчас наша дорога уходит в сторону от річки. Получается, вон наше ущелье. Вон видно також, що була машинка їде. Там, де я був. А тепер все. Проїхали туди, завернули зигзагом. А сейчас опять заворачиваем в сторону и все, уходим в сторону от ущелья. А. Да, по виду вроде горы более плоские, я так думаю, що ми десь на плато виходить будемо там. Да. Так, це я сьогодні скільки вже? Кілометрів 8 проїхав, наверное. А. Да, десь. Получается, 23 осталось до этого. 23. Значит, 9 проїхав. Короче, или може перевал раньше, или позже. Короче, 32 від моєї стоянки до нього. Но важких. Дуже важких. Кошмар. Отак от. Якраз коли самий сильний підйом, сонце жарить. Но іноді хоч якась тінь попадається, то я відпочиваю. Так от ми. Отам наш серпантин іде вверх. Отуда, отуда по ущелью їдемо. А потім отуда заворачуємо. Тільки що бачив, там машини їхали. То ж, мабуть, наша дорога. Чи може то другая? Та ні, вон вони всі там їдуть. А далі там ще й тунель. Или то такий уклон сумасшедший. От. Я сьогодні ночував на висоті 1666 метров. А сейчас я нахожусь на высоте 2266. А это значит, что, ну, це лісопедний рекорд. Лісопедом я на такій висоті ще не бував, а пішки бував. Але ж скоро буде і рекорд. Вообще 2507 у мене или 09. Це вже скоро я преодолею. Тут іде дуже крутий підйом далі, так я відпочину. Буду крутити на 2.2 передачі, стоя. Ниже спускатися нема смислу, бо тоді лучше пішки йти вже. Ну, Ігор на таких уклонах пішки ходив. Я теж иногда, но сейчас, думаю, лучше проїду. Отак. Блін, якби той этот самый сволочь мастер не запортачив мені вилку і рулевую, то я б намного легше їхав тут. Та й покришки погані. Ну вже ж это, їдем як є. Он як ідуть хмарки.
По самим вершинкам гор. Ах. Але тут уже дощових хмар все менше і менше. Наверху їх там зовсім мало було. Ми виїхали на такий уровень, де йдуть уже вершини гор. Вершинки рядом вон вони вже. Отам. І виходить, наша дорога петляє, але на одному уровні місцями так. Ну йдуть далі знов підйоми, місцями підйоми і причому круті. А тут такий плоский участок ровний. Він ще й заасфальтирований. Я думаю, тоже можна було б палатку поставити запросто. І ночевать. Причому не ховатися даже. Короче, я заміряв по карті. Я зараз доїхав якраз до тої висоти, де я був в Румунії. О. Таке. І це якраз половина путі до перевала сьогодні, ну, от сьогоднішньої точки. І сейчас я піднявся на 400 метрів. Ну, то есть ерунду я піднявся на самом деле. Але дуже стомився. Гарячого перекуса мені не світить, тому що я думаю, тут нічого нема. І я вирішив, короче, поїсти те, що є. Сьогодні опять не буде. О, ну, може, позже перепаде. Побачимо. Короче, сухе молоко з сахаром, з водою. Плюс к этому у нас хліб, печенье, вафли и вот эта вот штучка. Вот, і все, я подзарядився. Тепер треба перепочинути трошки. А тепер під цим відео должны появитися коментарі про діабет. <laughs> Прикольно, я давно наблюдаю на цю хмаринку, і вона йде от по цій межі. Я зараз буду в неї заїжджати. Може, ненадовго. <laughs> Наш серпантин знову завертає. І там вон я буду проїжджати мимо водопадика, а отсюда видно от внизу дві струї. Потім йде ще одна маленька струйка. Потім ще он струйка. І в самому верху, там у хмарках, ще одна струйка. <laughs> Отаке. Красота, да? Каскад такий офігенний. Да, таке таки тут буває. Вот. В Андах находятся самые-самые высотные водопады, самые красивые. Вот. Тут насобирав дуже класних сухих щепок. І, по-моєму, дерево ще й хвойне. Воно горіть буде хорошо. О, так тут даже нижній ярус он який. Кошмар. Красота. Офигенный кадр. Я между двух водопадов.
А тут напротив ще така от заброшка цікава. Раніше, наверное, ну, тут, як обычно, возле водопадов всегда якісь эти самые гаштети. В принципе, я думаю, що в такому місці можна десь заночувати. Да, на втором ярусі тут круче. Тут трошки сухіше і приятнее. І вид з балкона. А ні, тут якийсь мох. І з балкона видно эти водопадики. А якщо подивитися в ту сторону, там ще водопадик, а оттуда його не було видно. Але внизу я бачив, де воно витікає. О. Затерянный мир. Ой, у мене трошки кружиться голова вже. Там написано, що це місце аварійної зупинки. Тут така ровна площадка. Там такі зарослі. Я думаю, що тут можна ничку знайти. Отак от. Фух. Да. У мене поступова адаптація йде до високої висоти. Ну, сьогодні у мене підйом більше, ніж вчора. Рядом дичина, кругом нічого немає. А смітник. Капець, смітник такий устроїли. Невже це все з машин, да? Викидають? Ой, интересно, може, там чуть нижче ярусом є площадки хороші теж. Ой, але я вже добираюсь до вершин, і там ровних площадок должно бути побольше. У мене времени ще є, так я можу й доїхати до перевала. Но ближайшая заправка находится за перевалом через пару километров. Побачу по силам, по времени. Вроде як сили є, після обіду появились сили. Після того, як підкріпився, слабості вже немає. Но руки іноді дрожать. <laughs> І голова временами крутиться, але воно якось так напливами временами. То приходить, то проходить. Фу, постепенно адаптуюсь. Нормально. Я якраз сьогодні піднімусь на нужну висоту, і там буде у мене проходити адаптація. Я хочу заночувати на цій висоті. І буде хорошо. Что-то мені кажется, що там сухіше. Тут і на асфальті дрова дуже швидко висихають. На асфальті можна назбирати хороших. Надо, щоб були. Так спокійніше. Я стою над безодней.
Наша дорожка дає резкий изгиб. Крутий подъем, а потом спуск. Вот. Это из-за того, що тут дуже крутий схил в цьому місці. І нижче ніяк невозможно було проложити, тільки тут. Я думаю, вони тут підрубалися і отак і проложили цей кусочок. От. Але вони все одно погано вирівнювали. Ну, в принципі, що вони можуть вирівняти? Тим більше це не основна траса. Якби це була основна, може би вирівняли. А так це не Європа. 20 кілометр. А, да. До вершини перевала 10. І там десь буде самий крутий підйом. Дебіли. А. І от непонятно, чи то наша дорога, чи то якась хацапетовка там. Тут дорога розширилась. Може, тут якась цивілізація. Тут регулярно попадаються всякі эти дворы, і возле них вот такие штучки під накриттям. Но ця не очень кошерна. Предыдуща там була вообще дуже суха, но там щебеночка, а зато ровно. Интересно, сильно б мене ругали, якби я в такому зупинився. Поки дивлюсь, мені ще можна їхати часа полтора. Я думаю, що полчаса ще їду, потім буду шукати вже більш усердно. Щось знайду. То бачите, як погода спортилась. Тільки що такий ливень почався, я встиг торбу закрити. <laughs> Клейоночка моя тепер для торби служить днем. А дождевик служить для того, щоб мені було тепло. <laughs> Всього 3 кілометри проїхав, ну це кошмар. Почались такі уклони. Просто ужас. І туман оцей. Але я думаю, що якщо проїхати, може, я доїду туди, де доща не було. Все-таки по сухому ставати намного лучше. Отаке. Можна ще цілий час їхати, сонце ще високо. Тут обнаружився класний кусок. Тут би можна було ничку знайти. Але у мене води немає. Думав десь знайти чистий струмочок. Нема. Будемо шукати далі. Блін, тепліє. Починає парить. <laughs> Заведення прикольне. Воно зараз закрите. Отам вон дуже хороше сухе місце. Це і тут можна. Я думаю, нічого страшного, якщо б я тут заночував. Але капець, води нема. Їдемо, поки не знайдемо що-нибудь. Любий струмочок треба набрати, лишь бы прозрачное. В общем, тут струмочок. А я подивився. А у мене дальше подъема осталось 170 метров всего лишь. И расстояние меньше 4 километров.
Так що я доїду. Тут фігня осталась. Буду ночувати там десь на перевалі, а може, навіть до заправки доберусь. Їду, їду, бачу, тут у них магазинчик, дом і краник з водою. Думаю, наберу. Поки набирав, жіночка мені винесла гостинця. Ну, а це щоб я не скучав. Сейчас попробуем поправить. А если зламалось, то капець. Отаке от. Набрав води, переходив через дорогу і зламався. І все. І їхати не можу, треба тут ночувати. І тут же рядом сразу же кусок заброшенной дороги. Раньше вона туди йшла, так прикольно. І вона йде там, это, а дальше вона вообще заросша. Ну, я дивлюсь, короче, ну на самій дорозі, якщо поставити палатку на мох, якщо піде дощ, замочить, да воно і так замочить, бо воно мокре дуже. А я отам під бамбуками знайшов дуже хороше місце. Розчистив його, проложив дорогу для велика, зараз заведу і буду розполагатися, бо вже скоро через полчаса стемніє. Надо быстро.